Якщо ви не знаєте, чим здивувати гостей, здивуйте ось таким салом. Воно готується дуже просто. Для цього ми беремо зелень петрушки і дрібненько-дрібненько нарізаємо. Дуже дрібненько. Ще нам знадобиться е, заздалегідь підготовлені часник чищений і цибуля. До петрушки ми нарізаємо часник. Теж дуже-дуже дрібненькими шматочками. Ну, січемо його дуже-дуже мілко. На часникодавки краще не треба, потрібні саме шматочки. Потім це ми все перемішуємо дуже гарно і додаємо сюди солі. Одна заправка в нас готова. Беремо сало. Значить, нам з сала, такий бочок у мене гарний, потрібно зняти шкурочку. Я знімаю з нього шкурку. Обов'язково, бо тому що ми будемо його так розрізати, що шкурка нам взагалі не потрібна. Потім розрізаємо ми навпіл, але не до кінця. І так робимо кілька надрізів з однієї сторони. І також кілька надрізів з іншої, але щоб вони не перетиналися. Тобто, щоб вийшла в нас наче гармошка. Хто не знає, зараз подивитись, як воно має бути виходити. Ось дивіться, така гармошка виходить, бачите? Тобто, з однієї сторони ми будемо закладати одну начинку, з іншої другу. Одна начинка в нас аджика. Я беру готову аджику, покупну. Вона така гостренька, гарненька, і я і закладую її з однієї сторони в наші розрізи. З іншої сторони закладаємо ми нашу зелень з часником і сіллю. Теж в інших оцих складочках все викладаємо. Потім нарізаємо цибульку просто напівкілечками. І викладаємо на харчову плівку, робимо якби таку подушку під низ. Замотуємо сало в харчову плівку і залишаємо в холодильнику на ніч, потім перекладаємо в морозильну камеру і можна їсти. Дивіться, сало виглядає бомбісімо. А на смак це взагалі, якщо ви скуштуєте, ви зупинитись не зможете. Тому гостям нарізайте не все відразу, бо вам нічого не залишиться, це я вам обіцяю. Обов'язково приготуйте, це дуже просто і смачно, бо вдома смачно. Всім смачного!